Вітаємо вас у студії запису подкастів Кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проєкт серії аудіоподкастів «Від лайку до вибору. Підвищення обізнаності молоді у виборчих процесах». Метою проєкту є залучення молоді до політичного життя, що є важливим кроком для зміцнення демократії та забезпечення сталого розвитку суспільства. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про вибори та громадянську освіту, а саме, як бути свідомим громадянином. Цей проєкт реалізовується за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, the German Marshall Fund of the United States та European Union in Ukraine. Сьогодні в нашій студії ми раді вітати виконувача обов'язків директора комунального підприємства Львівської обласної ради Центру підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини» Мандрука Ярослава. Вітаємо вас, пане Ярославе. Щиро дякуємо, що знайшли час для зустрічі.
Доброго дня, шановна ведуча, доброго дня, шановні слухачі.
Сьогодні ми б хотіли обговорити питання громадянської освіти, а саме як бути свідомим громадянином. Розкажіть, будь ласка, що таке громадянська освіта, щоб наші слухачі мали конкретне розуміння?
Дякую за запитання. Надзвичайно приємно також бути сьогодні з вами, <clears throat> проговорити на цю не менш важливу тему. Отже, що ж таке громадянська освіта? Громадянська освіта – це набуття навичок, навчання принципам та видам залученості громадян в суспільні та політичні процеси.
Чому громадянська освіта є важливою у демократичному суспільстві?
Тому що вона дає можливість громадянам вільно робити свій вибір, незважаючи на ті маніпуляції, які можуть застосовувати ті чи інші політичні партії.
Як правильно формувати громадянську свідомість, особливо серед молоді?
Виключно навчанням, власним прикладом, звичайно ж, запроваджувати певні освітні програми, які можуть допомогти молодим людям розібратися з ситуацією в країні.
Як, на вашу думку, правильно формувати громадянську свідомість, особливо серед молоді?
На мою думку, це, звичайно ж, запровадження освітніх програм на рівні держави, а також залучення недержавних громадських організацій, які мають своєю статутною діяльністю якраз цей напрямок.
А як, на вашу думку, соціальні групи, які саме найбільше потребують покращення рівня громадянської освіти?
Насправді потрібно працювати зі всіма соціальними групами. В кожного з них є якісь свої плюси, в кожного, кожної з групи є якісь свої недоліки. Ну, наприклад, старше покоління, вони менше використовують інтернет, менше використовують медіа.
онлайн. Навпаки, на мою думку, молоде покоління, вони більше використовують, знаєте, такі, ну, TikTok чи ще щось, тобто, де не завжди коректно подається інформація. Тому потрібно приділяти усім групам, усім верствам соціальним увагу.
Наскільки важливою є роль батьків у формуванні громадянської свідомості у дітей та підлітків?
На мою думку, це основне, оскільки діти в першу чергу беруть приклад зі своїх батьків, вони бачать поведінку батьків вдома і принаймні діти намагаються їх, їх копіювати. Також вже в більш дорослому віці діти придивляються і також цікавляться думкою своїх батьків з тих чи інших питань. Зокрема, наприклад, якщо в сім'ї заведено правило, що батьки ходять голосувати, то і діти, скоріш за все, будуть дотримуватися даного правила і бути свідомими.
Тобто ви вважаєте, що в сім'ї повинні бути розмови стосовно громадянської освіти, відкрито говорити про це з дітьми, пояснювати їм?
Так, однозначно.
Добре. А що допоможе практично розвинути критичне мислення та аналітичні здібності для людей?
Ну, на мою думку, принаймні з свого досвіду, це читання, велика кількість літератури, яку ми читаємо, і це має бути, як для мене, краще, це звичайна книга, це може бути художня книга, це може бути книга з якоїсь спеціалізованої літератури, також участь в якихось освітніх програмах, участь в тренінгах. От це все в сукупності допомагає розвивати аналітичне мислення. Також я ще, крім того, що ви представили мене як керівника комунального підприємства, я ще виконавчий директор шахової федерації, відповідно, рекомендую всім займатися шахами.
Чудово. А можливо б могли порадити якусь літературу, яка б допомогла розвинути критичне мислення та аналітичні здібності?
Я вже вам говорив, тобто це будь-яка, тобто це починаючи від художньої, це що вам подобається читати, і завершуючи будь-якою спеціалізованою в вашій сфері, чи це ви юрист, чи ви журналіст, чи ви лікар, тобто все, що стосується вашої роботи.
Тобто головне – це бути начитаною людиною і розвивати свій кругозір, вірно?
Ну, в тому числі, тобто це одна, одна з передумов критичного мислення.
Які ключові навички критичного мислення допомагають нам ухвалювати саме обґрунтовані рішення під час виборів?
Це, знову ж таки, аналіз, аналіз діяльності кандидатів, аналіз їхніх програм, можливість відрізнити правду від якихось надуманих речей. От це все в сукупності і дозволяє нам оцінити правдивість даного чи того чи іншого кандидата.
Я розумію, і ми розуміємо, що ми беремо переважну інформацію з різних джерел, і як кожен із нас може активно брати участь у громадянському житті та впливати на важливі політичні рішення, а не бути в цій ситуації лише глядачем чи читачем.
Ми, ну, почнемо з основ. Законодавство українське, зокрема Виборчий кодекс, говорить, що в нас є як пасивне, так і активне виборче право. Тобто, що це означає? Пасивне – це право бути обиратися. Тобто ми можемо самі приймати участь в виборах і обиратися. Тобто я всіх закликаю також, з вісімнадцяти років ви маєте таке право балотуватися. Якщо вам цікаво приймати участь в суспільному, в політичному житті, будь ласка, і ви маєте, скажімо так, натхнення міняти щось в цій державі, будь ласка, обирайтеся, пропонуйте себе як кандидата. Активне виборче право – це право голосувати, обирати. Відповідно, застосовуючи цих два критерії, тобто активного і пасивного виборчого права, ми тим самим можемо змінювати своє місто, свою область, свою державу.
Допоможіть, напевно, нашим слухачам зрозуміти, яким чином участь у виборах допомагає саме зміцненню демократичних інститутів та підвищенню довіри до влади.
Е, Влада, влада в нас змінна, тобто на відміну від е, тих сусідів, з якими у нас на даний момент триває війна, чи в інших недемократичних країнах, в нас наша перевага в тому, що ми постійно маємо можливість, якщо у нас не подобається та чи інша влада, їх, їх, її замінити. Тобто сам інститут виборів, сама ну, думка те, про те, що це можна змінити, і є підвалиною демократії. Тобто від людини завжди щось залежить. Тобто якщо нам нав'язують думку, що від тебе нічого не залежить, це вже, ну, поганий сигнал. Відповідно, маючи можливість змінити щось в державі, ми якби цим ж самим і розвиваємо демократію в нашій країні, тобто владу народу.
Попередньо ми говорили про те, що зараз наші підлітки орієнтуються більше на соціальні мережі та в загальному вони розвиваються і дають, е, мають конкретний вплив на наше суспільство. І як ви вважаєте, чи можна вважати інтернет-платформи і онлайн-опитування ефективним інструментом для залучення громадян до виборчої участі?
На мою думку, це не тільки буде ефективне, а можливо в, на наступних виборах буде ключовим у виборах, тому що ми бачимо, як активно розвиваються телеграм-канали, як активно розвиваються інші месенджери, де, які мають по мільйону і більше підписників, що в свою чергу має величезне охоплення серед потенційних виборців. Тому, на мою думку, це буде одним з ключових елементів в майбутніх виборах.
Продовжуючи тему виборів, скажіть, на вашу думку, в Україні є достатньо механізмів для контролю за прозорістю виборчих процесів?
Звичайно, що вони є, вони застосовуються. Це, зокрема, і Інститут спостерігачів, Інститут уповноважених, і, і багато інших речей, які прописані у Виборчому кодексі. Чи цього достатньо? Ну, напевно, завжди знайдуться ті, хто захочуть це обійти, е, якимось чином вплинути на виборця. Більше того, я вам скажу, що в нас є і відповідальність за порушення виборчого законодавства, що також виступає запобіжником в, для, для тих, хто захоче, ну, скажімо так, вплинути на вибори, це є адміністративна і в деяких випадках кримінальна відповідальність. Тому, я думаю, з юридичної точки зору і навіть в певному, в певному сенсі і з технічної точки зору, так, є достатньо запобіжників і достатньо можливостей забезпечити вільне і волевиявлення громадян.
А на вашу думку, є якісь механізми, які потрібно було б додати або замінити для кращого контролю за прозорістю виборчих процесів?
Звичайно, що немає досконал... межі досконалості. Можна щось завжди додавати, щось змінювати. І це також відбувається. У нас є такий орган, як Центральна виборча комісія, яка є центральним органом в процесі проведення виборів. Вони завжди аналізують як українське законодавство, так і іноземне, мають, скажімо так, завжди представлені на, на виборах саме в демократичних країнах. Тому багато, багато цих, багато е, напрацювань, які є в інших державах, які себе зарекомендували, в нас також вони втілюються в нашому цьому, в нашому законодавстві.
Зрозуміло, дякую. І які основні принципи мають бути в основі, в основі свідомого вибору, щоб забезпечити стійкість демократичного процесу?
Стійкість демократичного процесу завжди забезпечується в першу чергу, як ми з вами говорили, це громадянською освітою. Це основне, що ми можемо зараз запропонувати і що ми можемо розвивати як, як держава. Тому що якщо громадяни будуть свідомі, якщо вони будуть розуміти, що від їхнього вибору залежить і їхнє майбутнє, і майбутнє їхніх дітей, тоді вони будуть робити свідомий вибір.
Як ви вважаєте, чи зараз знизилась е, потреба або бажання молоді, навіть старших людей приймати участь у виборах?
Е, ну, у нас вибори останні відбулися в двадцятому році, тому важко сказати, чи знизилося, чи ні. Нам, на мою думку, е, навпаки, вже є потреба в, і люди зацікавлені в тому, щоб е, вибори відбулися, але оскільки в нас на даний момент на території держави діє воєнний стан, під час якого заборонено проводити будь-які вибори, і навіть з технічної точки зору це <clears throat> неможливо зробити, оскільки ми розуміємо, що зараз відбувається військова агресія, тому їх фізично не можна провести, але це, ну, потреба в цьому від, відчувається, і я думаю, що по завершенню, надіємося, швидкому війни, нашою перемогою, ми проведемо вибори.
Сподіваємося, звичайно, що завершення війни буде чим пошвидше, і ми вже нарешті зможемо провести вибори. Скільки людей, на вашу думку, відсотково будуть залучені до цих виборів? Чи все ж таки більшість залишиться знову осторонь?
Я не знаю, яка статистика останніх виборів. Ну, в середньому в нас вона дуже коливається, але <clears throat> в нас, ну, голосують п'ятдесят, шістдесят, деколи сімдесят відсотків громадян. Тобто, я думаю, що, на мою думку, буде більше п'ятдесят відсотків.
Сподіваємось на це. А як ми можемо мотивувати людей до більш активної участі у виборах, зокрема тих, хто взагалі не зацікавлений у політиці?
Е, мотивувати людей виключно тим, що <clears throat> пояснювати тим, що від їхнього саме голосу буде залежати те, як ми будемо жити наступні п'ять років.
А які найкращі інструменти використовувати для того, щоб їх мотивувати?
Е, з правильних інструментів це ми будемо говорити про якраз громадянську освіту, про донесення інформації, про важливість їхнього голосу через медіа.
Чи можуть вибори стати рушійною силою для вирішення важливих соціальних проблем у суспільстві?
Вибори завжди дають початок певним змінам. Тобто, якщо відбувається зміна влади під час виборів, вона тим самим запускає ті процеси, які в подальшому однозначно відіб'ються на житті кожного.
Чи важливою є роль саме міжнародних спостерігачів для забезпечення чесності виборів? Чи, можливо, їхня участь не є такою важливою і не забезпечить нам самої чесності виборів, як ми всі прагнемо?
Участь міжнародних спостерігачів однозначно є важливою не тільки для забезпечення чесності виборів, а й для їхньої легітимізації. Тобто ми розуміємо, що, ну, наприклад, беручи так звані вибори в сусідній країні, я маю на увазі Білорусь, тобто ми, де, де призначили, скажімо, не обрали президентом Лукашенка, Е, ці вибори, вони не були визнані, хоча там були запрошені деякі міжнародні спостерігачі, вони не були визнані е, міжнародною спільнотою, тому е, роль міжнародних спостерігачів в першу чергу полягає в тому, щоб і від, зокрема, міжнародних організацій, такі як О Б С Є, в тому, щоб вибори, зокрема в нашій країні, були визнані такими, що відбулися вільні і вони були демократичними.
Чи можемо ми це забезпечити без ролі міжнародних спостерігачів в нашій країні?
Визнання виборів, це визнання виборів і іноземними державами і міжнародними організаціями.
Ну, тобто, якщо ми не будемо залучати і не буде в наших виборах не будуть відігравати роль міжнародні спостерігачі, чи це якось відзначиться на наших виборах?
Ну, повертаючись до моєї попередньої відповіді, так, звичайно, якщо у нас не буде міжнародних спостерігачів, легітимність цих виборів може бути піддана сумніву.
Цікаво, дякую. Яку роль, на вашу думку, відіграють медіа та освітні установи у формуванні свідомих громадян і забезпечення виборчої чесності?
Медіа завжди в, на будь-яких етапах, будь це е, друковані на початку дев'яностих, е, чи телебачення, там середина дев'яностих, початок двохтисячних, чи зараз е, онлайн-медіа відіграють дуже важливу роль, тому що саме через медіа е, кандидати найчастіше поширюють свої передвиборчі програми, і вони тим самим охоплюють більшу кількість населення. Тому це дуже, медіа відіграє дуже важливу, якщо не найважливішу роль.
А чи забезпечують вони е, виборчу чесність? Тобто, чи е, завдяки залученості медіа виборча чесність, вона ніби з'являється на поверхні, якщо так можна сказати?
Це дуже глибоке питання, оскільки варто спочатку з'ясувати, кому належить медіа. Тобто ми знаємо, що є випадки, коли олігархи чи навіть, ну, певні, скажімо так, наші недружні країни, такі як Росія, використовували медіа виключно для пропаганди і нав'язування своєї думки. Якщо ж ми говоримо про чесні медіа, про медіа, які, ну, зокрема, суспільні, там, які мають е- чи якихось проукраїнських власників, чи не взагалі е- фінансуються широким колом населення, тоді так, медіа є дуже важливим і чесним, е- чесною структурою, яка е- приймає участь у виборах.
А можливо, ви знаєте про існування ефективних моделей виборчої освіти, які можна запозичити з інших країн і адаптувати в Україні?
Зараз дуже активно розглядається питання електронного голосування, <clears throat> яке є частково присутнє в балтійських країнах, такі як Естонія. Ми знаємо, що Естонія дуже цифровизована країна в Штатах. Але, наскільки мені відомо, друзі, які є в Раді Європи, розказують, що, скоріш за все, в Україні цього не зможна буде запровадити, і в Європі це, напевно, буде також згортатися, оскільки ці технології, які є на даний момент присутні, не можуть забезпечити вільні і рівні прямі вибори, як це передбачено в нашій Конституції. Звичайно, є інші методи, які тим чи іншим способом застосовуються в інших країнах, але щоб щось кардинально змінювати в нашому законодавстві, поки що я такої потреби не бачу.
А що б ви хотіли покращити, але не кардинально змінити?
Покращити, знаєте, дуже багато залежить від саме від людей. Тобто, на мою думку, покращувати треба нашу грамотність, зокрема і освітню, і правову. Якщо будуть чесні і справедливі люди виконувати ті обов'язки, які на них покладено щодо організації виборів, а також наші громадяни, які будуть робити свідомий і, ну, чесний для себе вибір, не, не, не піддаючись на маніпуляцію чи на підкуп, тоді оцієї законодавчої бази цілком достатньо для проведення демократичних виборів в Україні.
А на якому рівні ви зараз оцінюєте громадянську освіту серед наших людей?
Ну, важко сказати, це потрібно робити спеціальні заміри, залучати структури, які вимірюють саме цю соціальну грамотність серед різних верств населення. Але, на мою думку, за, за, ну, загалом українці завжди були соціально грамотні. Так, деколи вони вірили в казки, вірили в те, що є якісь прості рішення, що, проголосувавши за когось, життя кардинально зміниться зразу. Такого не буває, тому треба голосувати за тих, хто говорить реальні речі, реалістичні, а не обіцяє змінити все в один день, прийшовши до влади. Це ми бачимо і серед кандидатів інших, тепер же президентів інших країн, які говорять про Україну і говорять, що вони щось можуть зробити за один день. Такого не буває, це тільки важка праця.
Що може збити з пантелику українців і знизити рівень громадянської обізнаності?
На мою думку, це в першу чергу може відбутися у зв'язку з монополізацією права на інформацію. Тобто, якщо буде обмежений доступ громадян для, до достатньої кількості інформації, тоді вони будуть черпати її тільки з одного джерела, не зможуть її перевірити. Відповідно, завжди буде спокуса тих, хто надає інформацію, використати її для своїх інтересів, зокрема і запровадити певну якусь пропаганду, яка в негативному сенсі може потім вплинути на вибір громадян. Якщо ж буде достатня кількість незалежних медіа, достатня кількість платформ, де будь-хто з громадян зможе висловити свою думку, тоді, звичайно ж, це посприяє підвищенню рівня громадянської освіти. Також наступний напрямок, це, ну, який може негативно вплинути, це припинення діяльності міжнародних організацій, інституцій на території України, які вже роками працюють в цьому напрямку і які вже мають певний досвід і допомагають нашій державі в впровадженні демократичних механізмів під час виборів.
Чудово, дякую. Ще маємо запитання. З початком війни у нас дуже розвинулась тема, саме як фільтрувати інформацію, яким джерелам довіряти, яким не можна довіряти. Яку б ви дали рекомендацію для того, щоб правильно і якісну інформацію споживати?
Часто бачу, що в різних соціальних мережах навіть розумні люди постять не зовсім перевірену інформацію. Не варто зразу поширювати те, чого ви не знаєте. Варто її спочатку перевірити, подивитися на джерело, звідки вона взята, ця інформація, чи воно достовірне, чи ви довіряєте цьому джерелу. Також перепровірити її в декількох інших джерелах. Тільки після того можна її поширювати.
Тобто ви вважаєте, що черпати інформацію саме новинну з соціальних мереж не є дуже правильним вибором?
Ну, ми ж бачимо, що в багатьох випадках в гонитві за якоюсь популярністю, сенсацією публікується інформація, яка набирає дуже багато переглядів, а в кінцевому результаті може бути, що це просто фейк. І тому варто почекати, проаналізувати, тільки після того робити якісь висновки.
Чудово. Тоді ми щиро дякуємо вам, пане Ярослав, за виділений час та за таку ґрунтовну та важливу розмову.
Дякую вам і до зустрічі.
До зустрічі. Цей подкаст було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Німецького фонду Маршалла С Ш А. Його зміст є виключно відповідальністю виконавців проєкту і не обов'язково відображає погляди Є С та Джі Ем Еф.